Вітаємо! Ми не побоїмося сказати, що це по-справжньому нове і унікальне явище для Білої Церкви.
Перш за все, ви думаєте, що я...
Людмила Борисівна, держи! Тихо! А ну иди сюда!
Тише, тише, не кричіть, не кричіть. Хай хто хоче, той стоїть.
Перш за все, я виконала вашу волю.
За Бориса не хай не виступає.
Ви зверталися до мене
Борисовна така сама, як і всі, не треба нікого чіпати.
Так не, и он мешает.
з проханням, і я взяла на себе таку відповідальність.
Нікому ніхто не мішає. Хай хто що хоче, той говорить.
Я вам дякую за підтримку і за те, що ми з вами зробили сьогодні велику роботу.
Білий канал створений не для пропаганди і агітації, і не в інтересах аморальних людей, які грають в брудну політику. Ми говоримо про телеканал, який буде працювати для жителів Білої Церкви, незалежно від його соціального та фінансового стану. Реально висвітлюватиме проблеми в житті громади, міста, району, знаходити вихід із складних ситуацій. Вибачте, але ми не робимо шоу для замилювання очей. Це не для нас, тому що грошові магнати, яким належать стратегічні ресурси міста, не хочуть, щоб в Білій Церкві було справжнє телебачення. На щастя, є люди рішучі і наполегливі, які хочуть чесного висвітлювання подій. Нам важко на початку шляху, але ми зробили для рідного міста таку важливу справу, як об'єктивне мовлення. Це не пропагандистський іграшковий канал для мордатого з товстим гаманцем. Наш є відкритим для всіх мешканців міста.
Сьогодні Україна як ніколи стоїть перед вибором подальшого існування. Щоб перемогти, треба діяти. Лише єдиним серцем і єдиним духом, згуртувавшись навколо національної ідеї, ми переможемо. Слава Україні!